Був зафіксований факт пожежі, ви знаєте коли, було звернення до служби ДСНС. Значить, в даному випадку відбувається слідуюче. По факту вже тих подій, що відбулися, підприємством проведено внутрішнє розслідування, попередньо встановлена є інформація, вона зараз буде перевірятися щодо встановлення особи, яка вчинила цей підпал. Реально в даному випадку це був саме підпал. На жаль, можу сказати так, що в силу певних правових колізій, тобто нашого діючого законодавства, яке на сьогоднішній день є, притягти винну особу ми можемо лише тільки до адміністративної відповідальності. Тобто закон не дозволяє застосувати кримінальний кодекс до цієї особи, тільки адміністративний. Це, на жаль, тому що якби за подібні дії особа несла більш серйозні види покарання, то я думаю, що таких випадків би навіть би і не було б. На сьогоднішній день силами підприємства, це і КП «Чисте місто», працівники залучалися, мотопомпи, бульдозер, потім ТОВ «Чисте місто Еко», це автомобілі для перевезення води. І силами ДСНС були застосовані спеціальні засоби для того, щоб його максимально швидко локалізувати і зняти цю проблему. Станом на зараз, на сьогодні, питання вже повністю знято.
До пожежної частини йшла інформація про пожежу на сміттєзвалище міста Лубен. Виїздом на місце було встановлено, що пожежа на площі 1,8 гектара. Залучили спеціальну техніку ПНСну, пожежно-насосну станцію. Особового складу 10 чоловік і плюс люди із технікою КП «Чисте місто». На сьогоднішній день пожежа локалізована, розповсюдження її немає. Пожежа йде в прогарах в глибину самого сміттєзвалища, тобто всередину, вниз. Вода, яку ми поливаємо зверху, вона скатується по паперах, по відходах. І для того, щоб проникла ця вода у сам осередок пожежі, треба руйнувати бульдозером оці залежи і протушувати його повністю глибинно. Оце так, і також обмеження води. Вода, наче буквально через годину наша насосна станція викачує всю. Вона закінчується. Ми зробимо невеличку перерву і потім продовжуємо далі.
Хотів би звернути увагу наших мешканців на те, що підприємство вже на протязі 6 років постійно виконує заходи по належному утриманню міського сміттєзвалища, зокрема, відповідно до норм вимог до утримання полігонів твердих побутових відходів. Тобто щороку проводиться ізоляція інертним матеріалом відходів на непрацюючих картах. В теплий час року, тобто коли температура перевищує 20 градусів денна, значить, працівниками підприємства за допомогою мотопомп здійснюються технологічні проливи з розрахунку водою, з розрахунку 10 літрів на квадратний метр площі. І завдяки цим заходам, наприклад, ми можемо констатувати той факт, що такі випадки, про які ми зараз говоримо, вони є поодинокими, а не є системними. З метою уникнення таких моментів або таких неприємних фактів, значить, підприємство укомплектоване штатом працівників, які здійснюють в денний час контроль за відвантаженням відходів, які завозяться з території міста. Значить, але в даному випадку, і так, на жаль, воно поки що залишається, темний час доби, коли відбуваються, як правило, відбуваються ці події, значить, територія звалища не є підконтрольною, тому що відсутнє освітлення, відсутні до нього дуже простий доступ зі сторони там дендропарка, зі сторони вулиці Тернівської, тобто підступи до нього є. Можливо, потрібно залучати для цього професійну охорону із спеціальними засобами, і з певними дозволами на носіння зброї і так далі. Тому що або спецзасобів, наприклад, або на використання спеціальних засобів. Тому що, допустимо, звичайний громадянин, який знаходиться на роботі, будучи охороняючи цей об'єкт вночі, по-перше, дуже важко знайти таку людину, яка це буде робити в нічний час. По-друге, ресурс підприємства дозволяє утримувати там одного охоронника, ну, одну зміну охорони, наприклад, це одна людина. Якщо більш посилено це робити, то, ну, можливо, це і матиме результат, але це буде навантаження на місцевий бюджет. Ну, підприємство звертатиметься до депутатів стосовно посилення заходів по охороні цього об'єкта.
Мешканці, які проживають поруч з сміттєзвалищем, дихати було неможливо, тому що неодноразово до нас поступали дзвінки, повідомляли про те, що дим, який знаходиться поруч їхніми будівлями, загрожує і життю, і здоров'ю їхньому, і фактично відкрити квартирку у приміщенні неможливо, так як потім задимлення зовсім, зовсім, що в хаті неможливо нічого ні побачити, і дихати нема чим.
Завдання моє як керівника, в першу чергу, я його розумію, це не допускати перше, а у випадку виникнення подібних ситуацій максимально швидко його локалізувати. Ну, враховуючи ступінь небезпеки, яка Небезпеки цієї пожежі, допустимо, і площу вигорання. Значить, на сьогоднішній день всі заходи, які були вжиті, вони себе проявили і досить оперативно все було ліквідовано. Незважаючи на те, що на прилеглих вулицях, таких як Березова, Авіаторська, значить, Яблунева, Тернівська, весь південний масив, змушений був учора страждати від задимленості по цій території.